Кінні фаетони, що споконвіку були візитівкою Принцевих островів, розташованих біля узбережжя Стамбула, невдовзі можуть стати історією. Через нарікання екологів та захисників тварин транспортний засіб, що функціонує як громадський, планують замінити електричними візками. Захисники традицій обурюються. Відколи на цих островах оселилися люди, тут пересувалися лише на фаетонах. Це єдиний транспортний засіб, для якого придатні тутешні дороги, каже один із власників фаетонів. На дев'яти островах у Мармуровому морі функціонують майже триста фаетонів. Щонайменше кожен шостий з них вирішили замінити на електричний. Головні аргументи противників кінних візків – неналежний догляд за тваринами і неприємний запах.
Dediğim gibi yaralı hasta, ondan sonra zayıf atların sefere koşulması, yollar affedersin pisliklerin vesaire dökülmesi, bunlardan kaynaklanan olumsuz kokular.
Фаетони – це символ островів. Звичайно, проблеми є, наприклад, забруднення довкілля, використання для перевезень хворих коней чи неприємний запах. Але загалом ми можемо усе це взяти під контроль, вважає мер Принцевих островів.
Ee, bunun yanı sıra faytoncu esnafının tütünme davranışları, kıyafetleri vesaire gibi bunun gibi sorunlar.
Доля фаетонів залежить від рішення мера Стамбула. В очікуванні вердикту Принцеві острови заполонили туристи, щоб, імовірно, востаннє проїхатися узбережжям Мармурового моря в кінному екіпажі.